Дня, діти! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Тема уроку «Пригода перша. Душа народу». Добрий день, малеча щира! Хай живеться вам у мирі, хай луна дитячий сміх. Почнемо урок для всіх. Діти, а яка зараз пора року? Яке сьогодні число і який місяць? А яким було вранці небо, коли ви прокинулись? Що стосовно опадів і кому відома температура повітря? Молодці, ви були дуже уважними. І на початку нашого уроку мовленева розминка, робота над чистомовкою. Ко-ко-ко, ко-ко-ко, вип'єм тепле молоко. Ок-ок-ок, ок-ок-ок. На піску малий жучок. Зараз ви прочитайте самостійно в повільному темпі, а потім швидше, швидше і ще раз швидше. Поставте відео на паузу, попрацюйте і продовжимо далі нашу роботу. Діти, відкрийте підручник на сторінці 118 і починаємо читати пригоду першу «Душа народу». Подорожуємо далі з нашими жевжиками. Край неба над горами вже світлішав, це вставало сонечко. А Номулові так не хотілося садити жевжоліт, не долетівши до Чернівецької області лише кілька кілометрів. Може ризикнути? Хіба так рано хтось помітить чарівний літальний апарат? Зате блискавка й пузлик прокинуться і зможуть одразу дізнатися завдання скрині, і Номул ризикнув продовжити політ. Песик Харитон будив Марту дуже рано, бо любив погуляти подовше. Дівчинка вивела улюбленця на двір. Поки він обнюхував дерева, Марта милувалася рожевим обрієм. Раптом на ньому, як у фантастичних фільмах, з'явився незвичайний літальний апарат. Прибульці, дівчинка потерла очі, такі маленькі. Вона простягнула руки і зловила металевий корабель завбільшки з м'ячик. Ой, а раптом вони кусючі, летіть собі куди знаєте. Номул уже встиг подумки попрощатися з місією, але Марта випустила прибульців тієї самої миті, що й спіймала. Полегшено зітхнувши, він знайшов надійну схованку і посадив жевжоліт. Чи помітили щось інше жевжики? Схоже, що ні. От і добре.
Аж ось Блискавка і Пузлик прокинулися й одразу побігли до скрині. Яка ж ще знахідка має поповнити колекцію? Пісня, щира, милозвучна українська пісня. Блискавка вирушила на пошуки і доволі швидко почула спів дітей крізь вікно школи. Ось така чудова, цікава історія. Зараз побесідуємо. Чому, на твою думку, пісню називають душею народу? Чому Номул ризикнув летіти на світанку? Чи схвалюєш ти вчинок Жевжика? А зараз трішки відпочинемо. І так попрацюємо в нашому зошиті. Відкриваєте зошит на сторінці 56, завдання 1. Віднови план пригоди. Перше. Номул приймає рішення. Подумайте, що б ви написали в другому? Подумайте, які події відбувалися далі. Що можна написати? Так, наприклад, жевжоліт в руках у дівчинки, зустріч з дівчинкою Мартою, Або ж несподівана зустріч з дівчинкою. Подумайте, можливо, у вас є свій варіант. Третє. Щасливий порятунок. Четверте. Які події відбувалися далі після щасливого порятунку? Так, наприклад, нова знахідка жевжиків. Або ж українська пісня «Нова знахідка жевжиків». Або ж напишіть свій варіант. Завдання 2. Запиши назви своїх улюблених українських пісень. За бажанням можеш заспівати одну з них. Подумайте, можливо, ви вивчали на уроках мистецтва українські народні пісні, запишіть їх назви. Або ж у вас в родині традиції, за родинним столом збираєтеся і співаєте українські пісні. Завдання 3 в зошиті. Розв'яжи вирази і дізнайся назву музичного інструмента, який часто використовують співаки. Запиши слово, що утворилось. І так, 16 помножити на 2 дорівнює 32. 32 літерка Г. 3 на 12 помножити 36. Літера І. 2 помножити на 11 – 22. Літерка Т. 14 помножити на 3 – 42. Літерка А. 5 помножити на 11 – 55. Р. 21 помножити на 2 – 42. А. І так, яке слово утворилося? Гітара. Так, дуже часто співаки використовують такий музичний інструмент. Завдання в зошиті 4. Діти, а зараз самостійно позначте галочкою інструменти, які, на твою думку, найкраще пасують для виконання української народної пісні. Запиши їх назви в зошиті.
гітара, гуслі, скрипка, бубон, фортепіано, а також саксофон. Так які ж з них найкраще підходять для виконання української пісні? Діти, а зараз в зошиті завдання 5. Відкрийте контурну мапу на сторінці 32-33 і знайдемо Чернівецьку область. Чернівецька область у південно-західній частині України. Розташована у межах Карпат, Передкарпаття, Буковинське Прикарпаття та Покутсько-Бесарабської височини. Область межує з Румунією на півдні та Молдовою на південному сході. На заході та північному заході з Івано-Франківською областю, на півночі з Тернопільською областю і Хмельницькою областями, на сході з Вінницькою областями. Це найменша за площею область України. І обласний центр місто Чернівці. Позначте межі червоним олівцем і обов'язково не забудьте підписати обласний центр. Герб Чернівецької області – щит характерної для західноукраїнських гербів форми, заокруглений знизу квадрат, розділений по вертикалі на дві рівні частини. У правій половині щита фрагмент герба обласного центру міста Чернівці, срібна мурована брама і золотий лавр під нею на червоному полі. У лівій половині щита розміщено три золоті букові горішки на зеленому полі. Плід бука символізує ліси Буковини, а також урожай, достаток, щедрість, продовження роду і традицій. Зверху щит урочисто увінчує срібний сокіл. Він засвідчує, що ця земля слов'янська. Загалом у геральдиці сокіл символізує красу, хоробрість, розум. Навколо щита золотий жовтий вінок із букових гілочок, з'єднаних синьо-жовтою стрічкою, що відтворює барви державного прапору України.
Прапор. У центрі полотнища на зеленому фоні білий сокіл. Сокіл є оберегом Буковини, символом краси, хоробрості й розуму. Зелений колір символізує зелену Буковину, відродження, пробудження, волю, оновлення, радість – це символ достатку і надії. Синьо-жовті смужки не тільки підкреслюють державну приналежність Чернівецької області, а й уособлюють найбільші річки краю – бурхливий Прут і повноводий Дністер, і хлібні лани бесарабських районів області. Чернівецька область багата на мальовничі краєвиди та архітектурні пам'ятки. Урочище Лужки з унікальним мінеральним джерелом. Це заповідна територія Вижницького національного природнього парку, де можна побачити незвичайні скелі з вертикальним відшаруванням порід. У долині на берегах струмка є джерело мінеральних вод з рідкісним складом. Подібних джерел у Європі лише три. Така вода незамінна при лікуванні захворювань органів травлення. Також тут можна помилуватися невеликими, але мальовничими водоспадиками. Зоологічний заказник Зубровиця. У селі Банилів Підгірний поблизу кордону з Румунією розташований зоологічний заказник Зубровиця. Він був створений на початку 90-х років минулого століття з метою поселення і збереження рідкісного виду європейського зубра. Нині площа заказника сягає 27 тисяч гектарів. На території є вольєр, де в максимально вільних умовах утримуються рідкісні види представників буковинської фауни. Близько 50 диких зубрів. Це найбільше поголів'я в країні. Площа вольєра становить 70 гектарів. Тут регулярно проводяться екскурсії для підтримки розвитку зеленого туризму на Буковині. Великий гук на Буковинські водоспади. Каскад буковинських водоспадів розташований на гірській річці Смугарів. Унікальність цього заказника полягає в тому, що на невеличкій території вирують 7 великих водоспадів – Ворота, Великий Гук, Верхній Гук, Середній Гук, Нижній Гук, Ковбер і Сич. Буковинські водоспади є ландшафтним заказником. Перевал Шурдин – осередок авторалі на серпантинах. Перевал Шурдин – найбільш високогірний автомобільний перевал в Україні. Висота 1173 метри, відкриває приголомшливу краєвид на Карпати Буковини. На під'їзді з кожного боку є понад 20 серпантиноподібних поворотів. Рух рейсових автобусів через перевал заборонили, проте влітку його переїжджають легкові автомобілі, крім того, перевал став осередком проведення різноманітних автораллі.
Село Хрещатик зі срібною водою. В Заставнівському районі Чернівецької області розташований чи не єдиний населений пункт в Україні, де мешканці п'ють, перуть, годують худобу та миються мінеральною водою, збагаченою іонами срібла. Вода надходить із цілющого джерела Іоанна Богослова у чоловічому монастирі. Також тут відкривається надзвичайний краєвид. У селі, що на висоті 200 метрів над рівнем Дністра, немає жодної криниці, а спустившись нижче до річки, можна відвідати печері келії, видовбані, ймовірно, ченцями ще до заснування монастиря. А зараз давайте переглянемо відео «Мандрівка Чернівцями».
Діти, чи сподобалось вам місто Чернівці? І чим саме? А що хотілося б побачити передусім? Про що дізнатися? Що вас вразило, здивувало в архітектурі цього міста? Припускають, що назва міста Чернівці, центру області, походить від велелюдного міста фортеці на південних рубежах Галицької держави, що мало назву Черні або Чорне місто. Можливо, ця назва походить від чорних дубових стін фортеці, яка була повністю зруйнована монгольським завойовником Бурундаєм, після чого жителі переселились на правий берег річки Прут. Існує також народна легенда, за якою назва міста походить від словосполучення «чорні вівці», бо саме в цій місцевості з давніх давен розводили й випасали чорних овець. Діти, наш урок підійшов до завершення. Ще раз прочитайте сторінки в підручнику 118 і перекажіть пригоду першу «Душа народу». А також виконайте всі завдання в зошиті на сторінці 56. Оберіть, відповідно, цеглинку Лего.
Яка більше підходить після роботи на сьогоднішньому уроці? Мене влаштовує моя робота, блакитний, синій. Я працюю добре. Я можу працювати краще. Халепа. Зроблено кілька помилок. Мені потрібна допомога. Супер! Мені під силу всі завдання. Я впевнена, що ви всі обрали зелену цеглинку. А я дякую за увагу і до зустрічі на наступних уроках.